Як відомо, для отримання відстрочки по догляду чи за утриманнями батьками з інвалідністю першої, другої групи або просто за батьками, які мають необхідність постійного стороннього догляду, необхідно отримувати такий новий документ, як акт встановлення факту догляду. Які ж документи необхідно додати до заяви, щоб отримати такий акт в місцевій раді або в уповноваженому нею органі? Зазвичай це органи соцзахисту. Це можуть бути також спільні комісії, органи соцзахисту, представники райадміністрації та працівники ТЦК та СП. Отже, перелік документів. Заява безпосередньо сама заявника про те, що ви просите видати вам акт. Заява людини, яку ви доглядаєте, у довільній формі. Нотаріальна форма її ще ніде не вимагалася. Також копії паспорту, іденкоду вас та особи, яку доглядаєте. Документ, що засвідчує ваш родинний зв'язок, зазвичай свідоцтво про народження. Якщо ви проживаєте за адресою фактичною, а також за місцем реєстрації, воно співпадає, витяг з реєстру територіальної громади, бажано, щоб там не було зареєстровано інших осіб, крім вас і ту особу, яку доглядаєте. Якщо місце реєстрації у вас відмінне від фактичного місця проживання, о, тут починається цікавинка. Вам треба довести, що ви та особа, яку ви доглядаєте, фактично проживаєте саме тут. Якщо навіть ви власник житла, ви маєте якийсь договір оренди, наприклад, надати, що ваша там матір чи батько проживає з вами. Інколи працівникам ТЦК та СП, а також органам соцзахисту замало цього, і вони вимагають ще якусь довідку від голови ОСББ, чи ЖЕКу, чи акт місцевого депутата, який засвідчує, що дійсно такі-то, такі-то особи проживають фактично за цією особою без реєстрації. Поки що інших документів, які були б необхідні для акту, немає. Звісно, в акті є ще графа, яка засвідчує ваш документ про військовий облік. Питання щодо актуальності цих документів будемо бачити по ходу. Ну, дивіться, наприклад, ситуація, коли у чоловіка лише є приписне, і він при досягненню там 27-річного віку, а зараз 25-річного, не отримав військовий квиток чи тимчасове посвідчення. Прогнозую, що тут можуть бути, звісно, проблеми і буде замкнене коло. Так, в ТЦК ти тільки прийдеш за документом, тебе мобілізують, не зможеш податися на акт.